двадцятисемирічна жителька Ірпеня Київської області Катерина Гузун з дворічною донькою Вікторією три дні ховались у підвалі свого будинку, який обстріляли російські військові. На початку березня чоловік привіз їх в село Оникієве Новоукраїнського району. тридцять першого березня родина звернулась в центр первинної медико-санітарної допомоги Малої Виски.
Звернулися ми з такими симптомами. Це вона часто ходила в туалет і перебирала їжею. Взагалі дитина була активна, ну, як завжди, бігала, гралась, стрибала. Е, я прийшла, вона мене почала розпитувати за ці симптоми. Понаписувала там і блювоту, і температура, що була, і сказала, що я вас покладу е, на стаціонар, щоб всебічно дослідити дитину. Зробили тест на ковід, який виявився негативним. Ми ж прийшли в інфекційне відділення. Вийшла там завідуюча і питає, чи це вас направили на ліжко. Кажу, так. Вона каже, ну це вас не сюди треба, бо тут інфекційне відділення, тут ковідні лежать.
Каже, чоловік повернувся до лікарки, щоб написати розписку про те, що забирає дитину додому на амбулаторне лікування. Вона відмовила.
Він їй задав запитання, скільки ви тут працюєте, і оце ж почала, вона стала агресивною, почала на нього нападати, і вже якраз коли вона його ударила, він почав діставати телефон і знімати все на відео. Вона зачепилася ногою, коли замахувалась, і впала.
Происходит? Що з вами происходит? Алло? Що з вами происходит? Що з вами происходит? Що з вами происходит? Що з вами происходит? Алло? Що з вами происходит?
Почала виражатись нецензурною лексикою, показувати середній палець, обзивати дитину, обзивати нас, назвала ірпінським чмом.
Як ви можете працювати? Як ви можете працювати з дітьми, якщо ви не...
Давайте ми зараз закінчимо. Ольга Михайлівна, все, тихенько, все.
Ви з дітьми працюєте. Ви з дітьми працюєте.
Пішли зі мною, гайда.
Чого ви?
Як вас звати? Все, хватить знімати, пішли зі мною.
Дивіться, факи тикають.
То я вважаю, що це не професійно, і така людина не повинна працювати з дітьми. Взагалі з людьми не повинна працювати.
В цьому кабінеті якраз лікар-педіатр веде прийом у нас, але тут комп'ютер трошки зламався. Це робоче місце Ольги Михайлівни. Ну, тут вона вела прийом. Тут все це сталося.
Стала свідком того, що е, ну, була потасовка, ми мусили відсторонити пацієнта від лікаря, щоб не завдати йому шкоди. Я бачила у нього на шиї попругу таку, що шириною в два пальця, таку, прям, ну, видно, що свіжа ударена. У нього тряслись руки, він був дуже схвильований. Ми за нього дуже хвилювалися, бо ну, для нас пацієнт це при- превыше всього.
Лікар Ольга Михайлівна, вона влаштувалася до нас на роботу в кінці серпня минулого року.
Ну, лікар, яка має червоний відзнак, закінчила вуз з відзнакою, червоним дипломом. Були моменти, коли були, виникали дрібні конфлікти, які, враховуючи, що нам конче потрібен лікар на роботі, обслуговувати дітей, ми їх намагалися, ці конфлікти, погасити з самого початку. Але цього разу конфлікт набув, ну, вела себе доктор дуже, не, не, я не знаю, це не то, що некоректно, вела несумісно з роботою лікаря. Через те ми звільнили лікаря з роботи. Стаття сорок, пункт три.
Це Трудового кодексу.
Да. В неї був виговор раз, і другий виговор за те, що вона була відсутня на робочому місці тоді, коли їй треба було, довгий час її не було на роботі. Не довгий час, там півтори години її не було на робочому місці, і вона пішла з роботи по статті.
Не було службової перевірки, оскільки все, що сталося, досить раптово. Лікар має дотримуватись етики і деонтології. В умовах порушення етики і деонтології спілкування з пацієнтом за одноразове грубе порушення може бути звільнений як будь-який найманий працівник, оскільки частиною роботи лікаря є спілкування з людиною, і воно має бути в, в певних етичних межах.
Склали матеріали за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, Санкцією даної статті передбачається штраф від трьох до семи неоподаткованих е, мінімумів доходів громадян. Е, Штраф е, має бути сплачений е, на протязі п'ятнадцятиденного терміну з прийняття рішення судом. У разі його е, несплати особою, на яку він був накладений, матеріали передаються до виконавчої служби, яка в примусовому порядку в подвійному розмірі буде стягувати даний штраф.
Катерина Гузун говорить, після конфлікту у Маловисківському центрі повезли доньку на прийом до лікаря в Кропивницький. За п'ять днів дитина одужала. Родина планує повернутись в Ірпінь. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.